Всім привіт! Знову рада вітати вас на своєму каналі. Ось скільки ще квітучої краси на моєму підвіконні у спальній кімнаті. Досить у нас по-осінньому вже прохолодно. Вчора цілий день йшов а, такий немаленький дощик. На ранок був навіть вже мороз, тому досить на дворі прохолодно. Тільки декілька хвилин тому відкрила вікно на провітрювання, щоб мої орхідейки отримували більше а, свіжого повітря, поки ще є така можливість. Сьогодні, друзі, я, як і обіцяла, хочу показати вам свої новенькі орхідеї. Дуже з нетерпінням їх чекала. Скажу чесно, вагалась до останнього, замовляти чи ні. Так як знаєте ви, що місця вже досить мало, підвіконня не гумові, тому ось вони у мене як, ну, не те, що набиті, я люблю, щоб було комфортно орхідеям. Ось так їх розставила, там приблизно тридцять, тридцять орхідей на одному підвіконні, інколи, ну, дивлячись за розміром, які орхідеї, якщо звичайні стандарти, не домашні давно орхідеї, то поміщається і навіть інколи тридцять дві тридцять три орхідеї. Ну, але це таке. Сьогодні хотіла показати вам, як я вже сказала, новенькі свої орхідеї, за якими вже давно спостерігаю, але інколи ціна досить така кусюча і не завжди маю таку можливість придбати той або інший сорт. Зараз склалася така ситуація, що і ціна на них була, ну, досить розумна, і вже відтягувати нікуди, тому що, ну, пішли вже такі морози, хоча невеличкі, але все одно перепади температури є, і все ж таки я боюсь купувати такі, ну, не дешеві сорти, але при тому гарні, і щоб з ними, не дай Бог, щось трапилося в дорозі. Ну що, давайте я вам потихеньку буду їх показувати. Так, друзі, це у мене орхідейка Тоші. Думаю, багато хто з вас бачив її. Зараз в привозах їх дуже багато. Ось так вона не, не виглядає вже вона ідеально, тому що це вже був такий невеличкий розпродаж, тому я вирішила її все ж таки замовити. Ось цей цвітоносик я, мабуть, зріжу повністю, бачите, тому що квіти вже геть такі нікудишні, бачите? Ну, ось він на два цвітоносики. Ось цей ще плюс-мінус, але теж я йому дам трошки адаптуватися, трошки дам йому попити теплої води разом із бурштиновою кислотою. Якщо ці такі трошки втомлені квіти не не розкриються, я їх зріжу. Також трошки відпочине, адаптується, бачите, цей бутончик напіврозкритий, не знаю, як буде далі. Ось тут також вже відсушений. Ну, повторюсь, це вже був розпродаж, тому я вирішила е, все ж таки скористатися цим моментом, тому що розуміла, що дешевше вже ніяк не буде. Ну, а реанімашок мені вже якось не хочеться, хочеться ось таких здорових, гарно квітучих. Ось ця квіточка дуже така гарна, правда? Ось ці сплеші, ось ці кольори. Ну, дійсно, друзі, дуже її хотіла до колекції. Коли її бачила на ефірах у інших продавців на, на сторінках, просто не могла втримати, щоб не забронювати. Це, скажу чесно, дуже важко, щоб не написати бронь, а потім жалкує, що ну навіщо я бронювала. Але ось цей екземпляр мені сподобався, тому все ж таки я його замовила, і тепер він є в моїй колекції. Давайте я вам покажу його кореневу систему і листочки також. Ось, бачите, дуже гарний кущик. Ось від такого садівника Optistar. Ось коренева система. Трошки дам їй попити. Бачите, трошки нехай відійде, хоча я не розпаковую одразу, даю годинку-дві, щоб вони постояли в коробці при кімнатній температурі, і тільки тоді розпаковую. Але так як посилочку я забрала ввечері з пошти, вона в мене стояла до ранку, і ось на ранок я її тільки розпакувала. Повторюсь, на квіти не звертайте уваги, їх я буду зрізати, це вже була, був розпродаж, тому вони трошки ось в такому вигляді. Ну і від Тоші ми переходимо до ось цього чарівного бігліпчика. Також, бачите, не дуже таке пишне цвітіння, але він мені дуже сподобався. Захотіла я його до своєї колекції. Ось, бачите, ось цей, ось ця верхня квіточка була надломана трошки, тому я її забрала. І тут в неї є ще декілька бутонів, не знаю, розкриє чи ні, але хто зі мною вже давно на каналі, знає, що магазинним цвітінням я довго не <laughs> насолоджуюсь, я переважно зрізаю його, і потім дуже швидко орхідейка дає мені або нові розгалудження із пробуджених бруньок, або новенькі домашні цвітоносики. Тому також дуже сподобався мені, повторюсь, цей бігліпчик. Ось він який. Дуже гарна у нього губка. Мені сподобалась. Ось, сподіваюсь, вам мої новиночки сподобались також. І ще одна, друзі, третя орхідейка. Це орхідея Лімпопо. Подивіться на неї, яка чарівність із всіх трьох орхідей, які я замовляла, тому що вони всі троє їхали в одній посилці.
Ось ця дуже гарно збереглась. Подивіться, який кущик. Просто. Я задоволена на всі сто. Ось вона яка, друзі. Її кольорова гама просто вражає. Я помітила, що дуже багато продавців почали називати їх, ну, цей сорт Лімпопо, що це сестра інтриги. Ну, так як орхідеї інтриги у мене в колекції нема, тому що вона досить така також дорогуща. Зато у мене є ось таке жовте диво, сестричка інтриги. Ну, сподіваюсь, можливо, в майбутньому ще буде у мене і інтрига, але і цією орхідейкою я також дуже задоволена. Коли вона тільки-но з'явилася, також хотіла її дуже до своєї колекції, але, повторюсь, ціни не завжди мене влаштовували, і я не завжди готова віддавати такі шалені гроші за той або інший сорт. Ви мене, сподіваюсь, розумієте. І ось коли трошки ажіотаж спав на ось ці новиночки, я із задоволенням і за розумну ціну готова придбати ось такі чарівні екземпляри орхідей. Чарівні, правда, друзі? Я просто в захваті, я навіть, знаєте, спати не могла спокійно. Все чекала, коли ж наступить ранок, коли я там відправлю дітей до школи, щоб, ось фокус, щоб нарешті спокійно зробити собі чашечку кави і розпакувати своїх красунь, і ще взяти телефон до рук і швиденько поділитися цією радістю разом з вами. Ну, як вам, друзі, мої новиночки? Сподіваюсь, вони вам сподобались. І напишіть, будь ласочка, будь ласочка, в коментарях, чи є у вас ось ці сорти також, ось ці новиночки в колекціях вже. Можливо, ви швидше встигли прикупити їх. До речі, Тоші мені нагадує чимось орхідею Ксаніон. Ксаніон у мене також орхідейка є. В неї також вона така рожевого кольору, і в неї такі розовенькі сплеші по краям ось цих пелюсточках, пелюсточок. Тому чимось вона мені дуже нагадує ось цю орхідею. Ой, друзі, дуже я задоволена, якщо чесно. І давайте, поки е, у мене є ще трошки вільного часу, я вам ще хочу показати декілька своїх новиноч-, новиночок, поки, які я отримала, поки я не мала можливість вам знімати відео, і хочеться вже показати вам все. Якщо показую новиночки, то хочу, щоб ви поглянули на них також. Ось, друзі, яка в мене є ще одна красуня, яка поповнила мою колекцію. Я, знаєте, в моєму серці щось так тьохнуло, і я одразу зрозуміла, що вона мені потрібна, вона мені дуже сподобалась, тим паче її продавали під назвою як папайя. Але коли я її отримала, почала порівнювати свій сорт, ну, свою орхідейку із сортом папайя В інтернеті, зрозуміла, що ні, у орхідеї папая губка трошки інакша, але я потім знайшла назву своєї і, сподіваюсь, я знайшла назву правильну і підписала її як Монза, тому що до цієї орхідейки моя дуже подібна і губкою, і забарвленням, ну і всім-всім. Якщо е, якимось випадковим чином я підписала її неправильно, я знаю, що в мене є ви, ви мене виправите, і я буду мати таку можливість виправити назву, але все ж таки мені здається, що назва Монза це те, це дійсно правильна назва. Тому, друзі, ось ще така орхідейка з'явилась в моїй колекції. Але це також ще не все. Давайте покажу вам далі. Решта, друзі, орхідей знаходиться у мене на підвіконні. Ось тут. Хочу показати вам ось цього рижого красеня. Ось. Не знаю, чи це сурфсонг, чи ні, чи, можливо, подібний до нього, але ця орхідейка дуже-дуже гарна. Ну, якщо це сурфсонг, значить у мене їх буде аж два. Скажу вам по секрету, цього рижика я виграла знову в лотереї. Як кажуть, понесло Світлану. <laughs> Думаю, якщо удача була на моєму боці, то, можливо, вона і досі буде мені посміхатися, тому ще трошки погралася і виграла собі ось такого рижика, і не тільки. Давайте поглянемо інших. Ось, показую вам, що я виграла ще. Виграла я ось такого бігліпчика Hot Kiss. Сподіваюсь, назва правильна. Горяч... Гарячий поцілунок. Ось він який красень, дуже гарний, аж на два цвітоносики. Бачите? Ось він який. Ну, трошки він відсушує бутони, бачите? Ось тут цей, ось ці поки що тримає. Ось такі, друзі, бачите, дивовижні в мене виграші просто. Ну, і ще один, ось ця орхідейка, яку я придбала, ось цю каскадну. Дуже мені подобається, як тримає квіти. Інша біла каскадна із таким рожевим трошки сплешем, вона вже квіти скинула, і я відправила її відпочивати. І ще одна, один, друзі, мій виграш. Подивіться, хто це. Так, це у мене Red Sesame. Є у мене ще один сезамчик, але а, такого світлішого забарвлення, скажімо так, білий сезам. А це у мене червоний Red Sesame. Бачили б і відчували в той момент мої емоції. Я просто не могла повірити, що це відбувається зі мною. Одночасно в один момент виграти такі шикарні сорти орхідей. Я просто, ну, знаєте, дівчатка мене вітали, а мене емоції переповнювали. Але коли я розпакувала їх, коли вже їх отримала, коли вони вже були вдома, я не могла ними натішитися. Ось поставила їх сюди на підвіконня. Деякі орхідеї звідси, звідси забрала, які займали дуже багато місця. Тому, як вам, друзі, мої покупки, мої виграші чергові. Ось така ще кількість орхідей в мене квітне, чарівна альбуфейра. Ось така красива мультифлорка. Ось, бачите, така яскрава. Ось ця орхідея, яку я вам показувала в попередніх відео. Бачите, ще в неї залишилося декілька бутонів. Ну, і ось стільки у мене ще чарівної краси. Дикий котик також виграшний із попередніх виграшів, які ви вже бачили. Ось бачите, друзі, трошки, взагалі трошки випала з YouTube, а у мене вже стільки багато новенької, новеньких орхідей, і виграшних, і тих, які я купувала сама. Все ж таки трошки ще буду любуватися і милуватися цвітінням орхідей, новеньких в тому числі також. А вам, як завжди, я хочу побажати тільки здорових орхідей, пишного, як завжди, цвітіння, здорового цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Я буду з радістю на вас чекати. Побачимось!